Ця відьма попередила про небезпечні дати в червні в тих містах, де можуть бути масовані обстріли. Отож, привіт усім! Мене звати Мар'яна Черкас, і це ютуб канал Астрофеномен. І сьогодні до нашого ефіру долучається незрівнянна відьма Тетяна Гай, яка зробить своє попередження. Не пропусти це важливе відео, натомість підпишись на наш канал, постав лайк і, звісно, не забудь натиснути на вподобайку. Минулого разу ми говорили про те, що розпочнемо цей ефір із того, що буде у червні місяці. Червень до нас наближається. Вже ми зустріли нарешті наших хлопців та дівчат полонених. Дуже раді цьому і дуже раді, що ваші прогнози, вони збуваються в позитивному русі. Тому давайте подивимося, що очікувати нас саме у червні місяці.
Всім вітання, мої хороші, мої прекрасні глядачі астрофеномену. Вітаю і вас, Маріанночко. А, дивіться, перш ніж, перш ніж ми перейдемо до червня місяця, я хочу а, попередити людей про цей тиждень, останній тиждень травня. Він буде нелегкий, він буде вирішальний. Ви знаєте, мені дуже багато пишуть зараз людей е, стосовно обстрілів всієї України, стосовно обстрілів Києва, чи це то ті жахливі обстріли, які ви бачили у своїх видіннях. Мої хороші, хочу попередити, що, на жаль, це ще не ті обстріли, які я бачила у своїх видіннях. Тому що, мої рідненькі, найжахливіші обстріли розпочнуться саме на цьому тижні. Ворог буде гатити по всій, по території всієї України. Не омине, на жаль, і Західну Україну. Місто Київ до сих пір залишається під загрозою. І те, що я бачила у своїх видіннях, мені показали, що те, те жахіття, яке ми переживали цих три дні, це всього-навсього репетиція перед тим, що Україна переживе на цьому тижні. В жодному разі не хочу лякати людей, не хочу залякувати. Ви знаєте, що коли спокійно, я кажу, що загрози не відчуваю. Наразі ж вся територія України знаходиться під е, прицілом ворога. Чому репетиція? Чому мені сили підказали, що це репетиція? Ворог випробовує е, якусь нову свою тактику. І ми бачимо, що дійсно це так, тому що якось обстріли ведуться інакше, не так, як відбувалися раніше. Але, мої хороші, найстрашніші обстріли будуть відбуватися вдень, не вночі, а саме вдень, коли ми вже звикли видихати, коли ми вже звикли заспокоюватися. Тож, Мої ріднесенькі, дуже вас прошу бути обережними. Вся Україна, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги в селах, в містах, в містечках, адже саме це може зберегти найцінніше, що маємо ми – це наші життя. Давайте ж подивимося, чого очікувати в червні, що принесе нам червень після цих жахливих обстрілів, які, я впевнена, ми будемо відбивати і які ми вистоїмо попри все, адже не скорено стоїмо вже більше трьох років. Отож, що я бачу? Дивіться, карта дьявола і шестірка мечів. Тобто провокації ворога продовжаться. Попри, попри, мої хороші, заборону стріляти, попри те, коли буде вздригатися світ і приймати якісь рішення, щоб зупинити вражину, щоб зупинити кровавого тирана, який є ворогом не тільки, повірте, для України, а й для всього світу. Що ми бачимо далі? Але, мої прекрасні, зараз навіть уже от останні дні травня, перепрошую, початок червня, нарешті, нарешті відкриється те по карті зірка, до чого ми так довго йшли, що так приховували від нас і не виносили на загал. Тобто всі ці закулісні ігри відкриються, все таємне нарешті стане явним, стане видимим. І ми побачимо по тузу пентаклів, як світ став за Україну. Вірніш, не за Україну, а за свій захист. Ми побачимо нарешті по карті Сонця просвітлення. І ми побачимо, мої хороші, найпрекраснішу новину для нас. По карті Башта – це падіння нашого ворога. І не тільки нашого ворога. Падіння ворога, яким є ворогом для всього світу. Ми побачимо, як на рашку полетять не лише, мої рідненькі, на рашку полетять не лише якісь шахеди чи дрони, а значно сильніша зброя. Це буде їм вітання від нас, від наших мирних жителів, від наших воїнів, за наших дітей і за наші зруйновані села та міста, за нашу незалежність і за нашу свободу. Ви дивіться, як чітко зівпало. От ми говорили, що Трамп дав Путіну певний час, певний дедлайн, приблизно шість днів. Після тієї розмови їх по телефону рівно шість днів пройшло, коли ворог нещадно став бити по українських містах.
Отже, що це означає? Що ворог не хоче йти на компроміси, ворог не хоче йти на поставлені йому умови. І саме от з початку червня ми побачимо, як ворог, мої ріднесенькі, буде отримувати за все, що заподіяв за ці роки. Тож я б сказала, що не дивлячись на суворе закінчення травня, на страшне закінчення травня, місяць червень для України буде досить сприятливим, адже відкриється багато чого. Ми зможемо відкрито бити по ворогу, вражати, о, вразити вражину і нарешті відігнати його на місце, де, як то кажуть, <laughs> вибачте за тавтологію, де їм місце, а саме на болота.
Тетяно, якщо ми говоримо про червень місяць, то які в червні будуть позитивні дати для українців і яких дат варто все ж таки, ну, дещо боятися?
Позитивна дата, одна з перших позитивних дат, це буде п'яте червня. Не знаю, чітко мені зараз іде ця дата, п'яте червня. Негативною дата буде дев'яте червня. Дивіться, от те, що я, давайте по першій половині червня, тому що далі йде мені тут сумбурність, карти плутаються, значить ще події формуються. Точно можу сказати, що п'яте червня з позитивних дат стане дуже знаковою датою для всіх нас. Але і дев'яте червня принесе деякі погані новини, але дивіться, не такого великого якогось масштабу, да? Тобто якісь такі незначні, не ті, що ми вже переживали. Ну, це що стосується ось дат початку до десятого червня. Поки що ці дати, які я бачу, які спостерігаю, які можу відчути. Далі поки що карти показують сумбурно, відчувати поки що не можу. Будемо дивитися.
І ще також питання по першому червня, так, чи можуть вони першого червня атакувати якісь певні дитячі заклади, бо це день захисту дітей, і чи може бути атака саме на дітей?
Давайте подивимося, ексклюзивно не дивилася ще це питання. Однозначно, карта башта. Але ми готові. Королева мечів і карта башта. І тут, дивіться, мені йдуть швидше заклади освіти. Не лікарні, а заклади освіти. От мені показує ось так, в тому числі і заклади дошкільного навчання. Не йде мені, от запитую зараз по лікарнях, так, от так як ми було у нас там з Охматдитом, такого не бачу. От мені чомусь саме йде акцент ворога на навчальні заклади. Тож В принципі, якщо є можливість утриматися від того, щоб е, діток, ну, в принципі, вже дивіться, чому от мені може іде, що дошкільні, тому що е, дітки ще все-таки в садочок так відвідують, а все-таки в більшості шкіл уже буде, пролунає останній дзвінок, але дивіться, що мені зараз каже, що на останній дзвінок, який відбудеться у нас двадцять дев'ятого травня, так, от в більшості шкіл, наскільки я знаю, є велика небезпека для дітей. Особливо міста Центральної України. От іде мені міста Центральної України.
Тетяна, чи можемо ми назвати ці міста про те, щоб люди розуміли, в яких містах це найбільш ймовірно?
Київ, це точно. І Київ – це день, це ранок, і це швидше всього, це у нас двадцять дев'яте число, виходить четвер, і швидше всього це буде той страшний четвер, який мені вже більше місяця показують сили. Давайте перевіримо. Столиця Київ, двадцять дев'яте число. Чи є небезпека? Так, іде двадцять дев'яте, паж мечів. Після нього якесь певне обнулення, швидко, по колісниці, неочікувано, навіть тривога не встигне пролунати. І ще й туз мечів, дуже страшні карти. Дуже надіюся, що не програється, але попередити мушу. Чомусь мені іде небезпекою місто Полтава. Зараз перевіримо. Полтава. Полтава будуть збивати не так потужно, як Київ, але все ж таки буде гучно. Іде Кропивницький. Я перевіряю, просто от місто мені йде, і я перевіряю на картах. Ні, Кропивницький просто чи туди летітиме, але от е, такої небезпеки, як Київ, Полтава, не бачу. Але однаково варто бути обережними. І чомусь іде мені Вінниця і Львів. Зараз Львів хоч західна, але прямо ти де? Львів, Львів. Вінниця. Вінниця теж будуть збивати, теж буде гучно в цей день. Одні мечі, дивлюся, і мечі, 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 і король мечів, і туз мечів. Жахливі карти. І давайте перевіримо Львів, тому що неспокійно мені стосовно міста Львів. Місто Львів.
І Львів. Будь ласка, король мечів, колісниця, неочікувано, швидко. Ніхто цього не очікує. Будь ласочка, ці міста, які я назвала, але хочу ще раз наголосити, вся Україна в небезпеці до наступних вихідних. Тож, будь ласочка, тримаємося, ми готові, будемо відбувати. І ще хочу сказати, не буде ніяких орешників, не буде ніяких міжконтинентальних там ракет, просто інша тактика, завдяки якій ворог хоче уразити якомога більшу кількість міст України, показавши свій супротив, показавши те, що він не хоче йти на тиск інших країн-партнерів і все ж таки хоче стояти на своєму. Але це, мої рідненькі, справді, остання його потуга. Ви знаєте, дуже багато я от слухала, потрапляються мені, що після двадцять п'ятого дуже багато зміниться. Таке вирішальне було число. Так, воно справді зміниться. Не треба це сприймати буквально щось там двадцять п'ятого нам мали оголосити про перемогу. Це має пройти через біль, через страшні втрати, але саме так воно відбудеться. Тож, давайте берегти себе, своїх близьких, не нехтувати тривогами, переживемо і це. Це остання потуга ворога, яку ми маємо пройти, і ми дуже потужні, ми дуже могутні, і ми це зробимо.
Тетяночко, хочу також уточнити у вас щодо Запорізької області, щодо нашої АЕС. Це питання від наших глядачів, які з цієї області, вони хочуть почути відповідь саме від вас. Чого очікувати, що буде із Запорізькою областю?
Звільнення буде, от уже воно, і наскільки я знаю, наскільки мені теж розказують, може, я не права, але і Запорізька, і Херсонська область найближчими просто днями, це питання тижня-двох, буде віддано під український прапор і віддано буде добровільно. Рашка сама покине цю землю, і Запорізька АЕС також повернеться під український прапор. Дуже часто люди запитують, тому що бояться стосовно того, що наче Америка поработить Запорізьку атомну, і ми не будемо мати до неї ніякого відношення. Мої хороші, так, вплив Америки там буде, але партнерський вплив, непоганий вплив. Тобто ми звикли через такого сусіда, що нас постійно хочуть, знаєте, дуже гарне російське, російське слово «поработить». Такого не буде. У нас будуть партнерські а, якби, відносини, і тому для України це буде добре. Не варто цього боятися. Зараз вирішальна мить, вирішальні дні ми вистоїмо.
Також з'явилась новина на рахунок того, що Європа почала активно скуповувати техніку, зброю Сполучених Штатів Америки. Я пропоную подивитись, до чого вони готуються, чи вони розуміють про те, що Третя світова на порозі, а, чи, можливо, вони хочуть скупляти у Сполучених Штатах, аби потім передавати її Україні. Тобто, яка ключова мета цих покупок?
Передавати Україні точно ні. Не, не, давайте не будемо надіятися на якесь мега-чудо, але вони запасаються ресурсом, тому що по колісниці вони розуміють, що ворог, який є ворогом не тільки нам, а як ми сказали на початку, і всьому світу, дуже скоро може перекинутися на країни Європи. Тому Україна дійсно є чи не єдиним таким стримуючим фактором, який нашими руками просто буде здолано ворога. Але вони, знаєте, як, скажімо так, заубезпечують себе свої країни. Тому дивуватися тут не варто, багато про це говорилося. І ворог дійсно планує піти на Європу, але я не бачу, що він здійснить свій намір, тому що зараз події складуться так, що це вже буде не на часі, і ворог не зможе це зробити. Зараз розганяється, от мене просто за руки на вулицях наловлять і кажуть, що, мовляв, військові аналітики зараз говорять про те, що чи влітку, чи восени нас просто візьмуть в кільце, почали говорити про якусь буферну зону на всій, по всій території України. І, можливо, по якихось канонам війни це і логічно. Але логіка, мої любі, зараз не працює. Вже більше не працює. Тому так, ворог має такі наміри, і Європа про це знає, але йому не вдасться їх реалізувати. І ви знаєте, що дуже великий вплив на це здійснить саме Україна, саме наші захисники і захисниці, і ті, хто зараз всіма силами, маючи мінімальний ресурс, відбиває ворога. Тож, мої хороші, бо ці останні, знаю, важко, втомилися вже і від донатів, і від всього. Донатьте по п'ять, по десять гривень. Це справді допомагає нашим захисникам, їм там зараз дуже важко. Лишилося трішечки, маємо підтримати. Тож, мої хороші, донатьте, звичайно, тільки тим, кому довіряєте, тому що справді дуже багато зараз шахраїв, які навчилися наживатися навіть на війні, але сили їм цього не упустять. Це я вам, мої любі, гарантую.
Тетяно, дуже дякую і хочу іще також запитати про те, чи бачите ви, коли остань... о- о- очікувати наступний обмін полонених. Бачите, сказала останній, можливо, це буде вже останній обмін, коли повернуться всі на всі.
Ні.
<laughs>
Ні, Мар'яночко, хотілося б так чути, але це буде не останній, тому що дуже багато обмінів буде відбуватися і в липні, будуть повертати тих людей, яких немає в списках ніде. І в серпні я бачила, коли дивлюся безвісти. Давайте подивимося, коли чекати наступного обміну полоненими. Слухайте, п'яте-шосте число. п'ятого-шостого числа більше трьохсот військовополонених знову буде обміняно. Ось ще чому ця дата буде для нас хорошою. Не таку велику кількість обміняють, як цього разу, але кожне життя дороге, кожен наш захисник безцінний. Тож десь трошки більше трьохсот людей повернуть п'ятого-шостого червня живими.